Буде за секунд 30. Інтернет не хоче покласти на
Хай ще не починають. Загалом 4 поєдинки традиційно у нас відбудеться. 19 очок. Тож, момент який зараз. Віжен. У попередньому турі зараз небезпечно можна забивати, але нема команди. Що тут є удар і... Тут ще раз його передача не проходить, і Богдан Сироватник обігрався з партнером, який шук. Вводить м'яч у гру під удар. Це передача скоріше і... Так, Сергій Ліфі. Що ж, друзі, другий тайм поєдинку SoftServe N-iX, центральний поєдинок. Були для цього шанси, було і влучання у нас в каркас воріт, була надійна гра голкіп. Моменти біля обох воріт. Зараз яка спроба! Передача по флангу проходить, є розіграш, удар по воротах м'яч. Зараз спроба вже від білопомаранчевих Саченко. Чергова спроба від команди Олександра Дудаша. Сергій Власюк. Далі Сергій Власюк пробиває. Потрібно повертатися. А зараз на свою половину майданчика. Удар по... Тут знову ж м'яч у SoftServe. Непоганий зараз рух. Удар по воротах. М'яч біля точний пас. Василь Стащишин. Тут Григорій Севрук перехоплення. Малахівський. По флангу відпасовує. Є передача! Момент! І м'яч залітає у ворота. 1-0. SoftServe відкриває рахунок у цьому матчі. Григорій Севрук забиває з передачі.